Барбосик, ти вже набігався? Йдеш додому? Йдеш? Так, що з вами, котики? Ховаєтеся? Ховаються в прибудові, так, Барбос? Холодно? Так. Ой. Що ти будеш сторожувати дім? Так? Сподобалось тобі, коли сніжок падає. Не хоче йти додому. Бігає, вже його одягнули. Одягнули тебе, щоб ти не змерз. Вже дуже довго на вулиці наш Барбос. Так, боцман. Боцман, ти чого ганяєш котика? Ти чого боцмана ганяєш? Ах ти. Боцманяшка. Боцман. <laughs> Скільки снігу. <laughs> Скільки снігу. Ну йди сюди. Ходи. Йдеш? Ходи, ходи, моє золото. Ходи. Йдеш до мене? Ходи. Ходи, ходи. Опа. Все. Ти куди? Ти чого? А ти чого? А ти чого? Вон Барця побігла. О, дріпушка, наша Барця. <clears throat> Барбос, не чіпай його. Не чіпай Барсю. Барбосик, фу! Фу. Барбосик, фу. Пішли, йдемо. Ходи, йдемо. Пішли. Пішли, котики ховаються від тебе. Йдем? Йдем. Йдем, вони трохи погуляють і також прийдуть додому. Йдем, Барбос, ми йдемо додому. Пішли. Босік, ходи. Барбос, йдемо гуляти. Ходи. Ходи. Ходи, матроска наш втік. Ходи, пішли. Барбос, пішли, йдемо. Ходи. Йдемо додому. Йдеш? Не хочеш.